Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковувати ми будемо три джі чотири джі модем та до нього антенку, щоб зробити якісний чотири джі інтернет там для дачі чи ще для чогось. Замовив все це я двадцять першого липня, і ось сімнадцятого серпня все це до мене приїхало. Ось було упаковано, я вже розпакував, правда, сам модем, і ось так була упакована наша антена, яка приїхала до нас. І так, почнемо з самого роутера. Упакований в дві ось такі от з пупиришками кульочка. Ось наша коробочка Z T E M F двісті вісімдесят три U. Отака пломбочка тут, що воно ніхто її ще не розпечатував. Зараз ми її розпечатаємо чимось. Беремо секретний скальпель. І ось так клац. Розпечатали. Тепер давайте подивимося, що там у нас всередині. Всередині у нас ось такий от пристрій. Красота. Біленький, новенький, гарненький. Всякі різні роз'ємчики для підключення. Тут вкл-викл, power і для сім-картки. Що ще у нас тут є? Ще у нас є такі дві антени. S M A роз'ємчик. Дві антени таких. Як у зайця вуха. Є ще шнурочок маленький. І є блок живлення. Блок живлення в нас дванадцять вольт, півтора ампери.
І інструкція ще є. Інструкція, як цим всім користуватися. Налаштовувати. Все на англійській мові. Так? Да, англійською мовою. Так. Ну, підключати ми трохи пізніше все це будемо. Тепер давайте подивимось, що у нас тут за антена до нас приїхала. Ось так ми його розрізаємо. Трошки пом'ятий корпус, ну нічого страшного немає. Антенка. Антенка. О, якось відкривається. І отака антена. Антена в нас теж має зовнішня S M A. Ні, це да, S M A роз'єм. І кабель тут десять метрів. Дві антенки. Ось така зовнішня антена. двадцять вісім D B I. Підсилення п'ятдесят омів. Dual S M A. І частоти, в яких вона працює, від шістсот дев'яноста вісьми мегагерц до двох тисяч семисот мегагерців. Кріплення, набір для кріплення, для зовнішнього, там її можна прикрутити там до якоїсь, не знаю, дерев'яшки чи ще щось, або на залізну таку велику мачту. Ось і все. Що стосовно розпаковочки, ось комплект. Модемчик з живленням і зовнішня антенка. І все це поїде на село, і там буде гарний в мене Wi-Fi, і можна буде працювати спокійненько.
Ось так. Модем коштував п'ятдесят п'ять доларів і двадцять центів. Сама антенка коштувала вісімнадцять доларів вісімдесят центів. Ну, звичайно, по курсу сплатив через картку, який курс був в банку. Якщо не помиляюсь, тоді я сплатив за все це дві тисячі триста гривень. Все, дякую за увагу. В наступному відео я покажу, як це все підключається і працюється. Дякую, па-па.